Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вібет. Вболівай за своїх разом сильніші! Що до вашої уваги огляд бачика паделенце розпочиналася ця зустріч з шанування героїв України. Слава Україні! Ну, і бачимо, Карпати атакують, кудовий небезпечні моменти попередження. ЛМЗ. тут хотіли гали кадуть запити. Ну і питання доволі працю він не виходив тут з лінії і не робив цей сейф. Йому зріст дозволяв це робити, але так буває. Ну і Карпати могли тут тримати рахунок, небезпечно було. Ну і дійсно протягом матчу атакували. Карпати далі продовжують. Непогана передача на Рябова. Рябов тут зміщується до центру. Ну і знову стійка. Каркас морі рятує команду ЛНЗ. Ну а Рябов був дуже активним. по матчу загалом, бив, віддавав передачі, фіндип атакував. Ми бачимо зміщення, який удар. Ну і трохи не пощастило. Атака ЛНЗ. атакують вони з лівого флангу. Подача. Рикошет, ну і солдат і справжній нападник тут реалізовує свій момент, атакує, забиває, ну і радість тісно радіють, і гості виходять вперед. Бачимо відчув м'яч. Ну і замкнув цю передачу. Так, там був рикошет, але він це зрозумів. Його не встигнуть тут накрити просто фізично. Ну і, ну і один. 0-1 Голкіпер так не зміг врятувати. Непоганий момент в ЛНЗ, знову бойко, яка пушка, удар пішов, і траєкторія м'яча просто неймовірна. Тут врятувати від голу взагалі було складно, але Голкіпер просто ну, стояв на місці. Ну і подивіться, взагалі, як рухається м'яч, він може залетіти і ти взагалі цього не зрозумієш. Фінти від Карпат, лівий фланг, передача знову не Рябова, ну і подивіться. Який сейф від самої Линка. Він просто рятує свою команду і ряду. Знову він 9 відлучити, але трохи не пощастило, трохи десь не перегав голкіпера. Ну, дійсно, сейф матчу. Просто нуль питання. Це професійно, це дуже круто. І команди нам показують видовищний футбола. Так як Карпат, намагаються вони відігратися. 86-та хвилина. Арбітер тут дає грати далі, не хоче він підняти атаку, ну і пішла подача. І який гол під жанова. Досвід 1-1. Гатідер не хоче віддавати м'ячо. Карпат не хотіли забити ще голів, тому що ну, взагалі такі голи, такі очки можуть дати тобі підітку в ББЛ, це логічно. Він пожанив дуже шкода, що без болівальників Ми граємо, хочеться більше емоцій. Ну і класно, на досвіді дійсно на випередженні зіграв, подивіться, просто розстрілявго голкіпера. Ось ріст не дозволяє так грати на другому поверсі, але він провез, що пройшов далі і. Забиває цей гол. Ну, подивіться ще раз абсолютно без питання. Така Ленсе, ну і тут такий сумнівний момент. Камелюка, фонди і для нього. Це друга жовта, десь небезпечно пол при атаці. Ну, це зіткнення Камеліка. Думаю, він просто його не бачив. Червона карта. Ну і кінець матчу: один-один.